Укриття під прикриттям. У селищах Харківщини за шалені гроші будують захисні споруди для дітей. На папері турбота про безпеку. На ділі класична схема дерибану з мільйонними відкатами. У Близнюківському ліцеї з бюджету вже витягли сто сорок два мільйони гривень. Лише на щебені переплата в сімсот тисяч. Асфальт і бетон ще мінус чотириста тисяч. Працює ТОВ «Проектний альянс», яке вже світилось у схемах з фортифікацією і відновленням Харківщини. Очолює компанію Сорочинський. Документи підписує колишній чиновник Хова Колос. Це не нові імена, а старі руки, які добре знають, як качати бюджет. Тим часом у Височанському ліцеї номер два нова схема на сто тридцять мільйонів. Формальний проєкт від ен пе бе це «Квадр» навмисно здорожчано на двадцять один мільйон. Зайва арматура, масивні колони, складна вентиляція, підрядник «Житлобуд три», пов'язаний з Хова. Оренда техніки фіктивна. Компанії «Вега Макс» і Е Л К потрібні лише для відмивання грошей. Після підписання угоди строк одразу продовжили ще на один рік, щоб прибрати конкурентів. За всім стоять Турченко з Хова, Лялюк з департаменту будівництва, Мороз із селищної ради. Усі мовчать, бо працює одна організована група. Знаєш більше? Пиши в Телеграм.